Свято мікрорайону. У дворі на вулиці Стуса, 13 відкрили дитячий майданчик. Облаштуванню тут відпочинкової зони місцеві мешканці неабияк зраділи. Кажуть, нещодавно цю територію пригледіли собі під багатоповерхівку забудівники.
Нам поверхівка не потрібна, діткам треба десь гуляти, щоб гарно було. А якщо тут поставлять поверхівку, ми взагалі тоді, ми ж ось тут живемо у цьому будинку, ми і так заглушені з усіх сторон.
І дітей бачиш, і приємно, що тут хтось турбується про нас, і хоч якісь качельки для дітей поставили. А то скільки будинків, один двір там у дворі. Так що краще тут.
Захистити територію двору від забудови та відвести її під сквер допомогли депутати міськради з Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Обранці переконують, нині вдалося зберегти зелені території одразу у кількох мікрорайонах міста.
Хоча, з однієї сторони, наше місто визнане одним з найкомфортніших по Україні, все ж таки на цьому не потрібно зупинятися. Благоустрій скверів, благоустрій дворів – це є один з пріоритетів теперішнього скликання міської ради. Зокрема, в цьому році ми плануємо благоустроїти близько 15 дворів.
Окрім цього, цієї адреси Стуса 13, також на вулиці Сорохтея 30-32 встановлений майданчик і теж збережено невеликий сквер. Поруч з цим буквально метрів 500 сьогодні благоустрій йде скверу на вулиці 24 серпня. Таким чином важко, але в боях все-таки вдається врятувати сьогодні сквери і зелені зони нашого міста.
З нагоди свята у дворі будинку влаштували виступи юних талантів та конкурси для дітей. Між тим, без уваги даний мікрорайон не залишиться й надалі. У планах облаштування мощених доріжок та ландшафтний дизайн довкола.